Слава Україні! Героям слава! Рада вітати вас у програмі «Музичний дарунок». Дякуємо воїнам ЗСУ за мирне небо над головою. Переможемо! Сьогодні наше вітання адресоване юнакові з великим та люблячим серцем. Яремчук Назарій Васильович з села Максимець Надвірнянського району святкує своїх 16 років. Дорогого сина та турботливого брата, хорошого внука з нагоди свята щиро вітають мама Оксана, тато Василь, сестри Марія, Василина, Надія, Анна, брат Міша та бабуся Ганна. У своїх 16 років Назар багато досяг. Є студентом Надвірнянського фахового коледжу Національного транспортного університету. Він товариський, працелюбний та дуже здібний. У родині кажуть, на Назара можна покластися, ніколи не залишить у біді, завжди допоможе та підтримає. Хлопець слухняний та щедрий, є гордістю у сім'ї. Дорогий імениннику, у своїх 16 ти тільки стартуєш у доросле життя, і воно буде з різними випробовуваннями. Та запам'ятай, ніколи не опускай рук, а завжди з високо піднятою головою іди до своїх вершин. Назаре, знай, ти завжди можеш покластися на своїх рідних, які тебе дуже люблять. Дорогий синочку, братику, зичимо тобі міцного здоров'я, великого людського щастя, успіхів у навчанні і у житті. Нехай здійсниться кожна твоя мрія. Завжди усміхайся, адже усмішка, наче сонце, зігріває серця рідних. Для батьків син – це надія та радість, величезне щастя. Мати такого сина, як ти у нас, кажуть мама і тато, це дар із небес. Нехай береже тебе Господь від усіх бід. Хай побажання із пісень для тебе здійсняться в цей день. Хай сонце завжди тобі світить, щоби ще більш життю радіти. Нехай струмочком водограю завжди твоя душа співає. Хай Бог тебе благословляє і вік твоя зоря палає.
З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Ти прокинешся сьогодні, наче той звичний день, та усі тобі довкола співають пісень. Рідні, друзі і знайомі зичать многая літа, надсилати.
Листівки. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Всі незгоди — це дрібниця, їх сьогодні забувай, щастям своїм поділися, хочеш і наливай. Дружно келихи піднімем, дружно вип'ємо до дна і всі гучно заспіваєм. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я.
Ти послухай мене, мій сину, я тебе наче ту перлину, все життя на руках плекала, темні ночі не досипала. Моя радість, моє натхнення, мрій моїх світле сьогодення. Вірю в тебе, я так і пишаюсь, на найкраще лиш сподіваюсь. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там з тобою, де я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Простелю рушник кольоровий, будь мій сину, завжди здоровий, будь щасливий, коханий та вірний, кожен день твій хай буде мирний, бо для мами щастя у тому, коли в тихому і простому, повсякденному часу плині, добре й гарно її дитині. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там з тобою, де я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Сину мій любий, сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там з тобою, де я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Сину мій.